Значить, я підготував для вас історію е, про Євгена до пом- помі- помічника нашого. Я думаю, що він дивиться зараз стрім. Женечка, привіт тобі. Козьол ти їбой. Е, значить, дивіться, що. Е, поза, позавчора ситуація. Я сказав: Жень, запиши мене до лікаря, будь ласка. Треба буде поїхати в лікарню. Послухайте цю уважно, будь ласка. Я, я кажу: Жень, запиши мене, будь ласка, до лікаря. Треба буде в лікарню поїхати. Він каже, все, нема вопросів. Каже, завтра, це було позавчора, каже, завтра е, лікар на шістнадцяту нуль нуль. А це було позапозавчора. Це то есть три дня назад ми мали їхати в лікарню. Каже, шістнадцята нуль нуль е, до лікаря. Кажу, хорошо. Наступає п'ятнадцять двадцять. Мені сорок хвилин, до, сорок хвилин мені до лікаря. Я дзвоню до Жені, бо заходжу в переписку, в мене немає ні лікарні, ні лікаря, ні номера телефона, блядь, куди дзвонить. Нема ні я вообще.
Він не пам'ятає, як його звати. Ну, якщо Жека не каже, що це Михайло Лебіга, Міша цього не пам'ятає.
Я, я потеряний. І я в п'ятнадцять двадцять помитий, вдітий, я дзвоню до Жені отак. Він не бере трубку. Я дзвоню до Жені. Він не бере трубку. Я пишу Жені, він не відписує. Передзванює. Каже, я кажу, Жень, а ко хуй ти трубку не брав? Він каже, братуха, короче, щось заснув на... <laughs> Короче, щось заснув, блядь. Ну ми встигли, ми встигли. Він приїхав, каже, я тебе завезу, він приїхав, все, ми встигли. Слідуючий день. Слідуючий же день. Слідуючий же день. шість годин вечора. Все, що Жека зробив за той день, це він зранку замовив мені сніданок. Наступає шоста година вечора, я думаю, думаю, короче, щось поїсти ж треба мені, навірно. Я йому дзвоню в вісімнадцять, вісімнадцять, там, допустим, нуль нуль, приблизно в цей час. Тип не бере трубки. Я йому, я йому пишу, він не відписує. Я кажу, бля, ти охуєнний тип, пі***. Я йому дзвоню ще раз, він не бере трубку. Проходить сорок хвилин. <laughs> Проходить нахуй сорок хвилин, він до мене перезванює. Да-да, що там, що там? Кажу, Жека, а чого ти трубку не брав? Бля, каже, коротше, коротше, заснув. <laughs> Він знов заснув, блядь. Я кажу, брат, якби мене убив, блядь, мене якби пиздили, щось би произошло. І він каже, ну, блядь, ну отак, нахуй, сьогодні. <laughs> Наступає сьогодні. Значить, людина, в людини була сьогодні одна задача з'їздити на базар.
Це на двох одна задача.
Да, це одна задача на двох, з'їздити на базар, купити е, продуктів і все. Це все, що було, треба було. Е, він привіз продукти, я пожарив шашлика, Жека зварив е, картоплю, зробив салата, ми понаїдались. Півгодини нахуй! Жека! <laughs> Ай, блядь. Це пиздец, нахуй.
І при тому, там дуже смішно, а Міша отак, щоб ви розуміли, Міша отак сидить в телефоні, просто от поїв, ну, Михайла годину можна не чіпати в принципі. Тобто він годину, ну, ну, не реагує ні на що.
Да.
Тобто отак на одному диванчику Міша в телефоні, на іншому Женя, і Женя отак спить, і у нього отак телефон лежить. Отак. Ну, тобто, щоб все було чути, вібрацію, все, отак Жека лежить, так лежить, і я чую дзвінок, Жека отак робить. Просто!
Це я коли я до нього дзвоню, це оце Жека отак, от. Отак.
В ту ж секунду. Так, нормально.
Яка скотина, блядь. Така історія про Жеку. Ні, в цілому людина хороша, просто бачите, що щось таке проблем, проблеми со сном. Кажу, Жека, ти напрацювався, піздець. От такого стейка в'їбав. Ліг відпочинь, блядь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, нахуй.